Люди цікавляться, чому не народу сказати, може чому мені разом з ним камеру закрити. Я я, я зараз питаю, де тобі скотина! Мені моє твоя зразу з ним камеру закрити. Дозвольте пояснити. То поясни людям, сука! Я на Майдані будеш пояснити людям. Я зараз, да? сука, на віроку, бля, і на Майдан. І ти з людьми будеш посади проводу, блядь. тварина кончена, блядь. Тут бистро. Ваші, блядь, часи вже закінчуються, бо подав... за то. Сука! Справа в слідчого. Рудного! Я твою руку бать зауду жалую. Слухай, тварь, блядь. Я тебе зараз, блядь. Дайте пояснити. Слухай, закрий ебало! Я тебе зараз по солі приведу на віровці, щоб все побачили. Часи ваші, чотку закінчилися, да? Щоб мої часи. Слухай, ваші часи, сука, закінчилися. Посік самка плюду. Сиди, сука, тут, бляха, що ти прозираєш, блядь. А в бойцу бився прознався! Ни що не робите, казав, демос кидай, тоді на дупер кидай! Де районний прокурор, блядь? Я дай районний прокурор! Лікарнянову. Позвоніть його сюди його з лікарняну, бо я зараз його багатько привезу сюди. Звоніть, що гай, сука, йде сюди, бо я за багаченко його привезу, бля. Я говорю перед пресою, заявляю, немає прокурор району, де свалив на Лікарняне. Замо нема, виконуючи обов'язків нема. То значить, він треба поставити свого прокурора району. <mas> <từ> Щоб він керував, вихода керував, мене немає. Коли скоти не хочуть виконувати свої обов'язки, які продумують про дне. мовчи, я з тобою розмовляю, з тобою розмовляю. Сиді! Що це ви робите? Я я, я, тебе не цепіпусню. Якщо прокуратура не хоче виконувати свої обов'язки, чотири дні заходить, він це відкидує. Це саботаж? Вони хочуть у нашій державі, був би Махновщина а вони будуть сидіти, кишувати,